Добрий ранок, країно. Сьогодні професійне свято у військовослужбовців морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України. Бригади морської піхоти боронять країну на найтяжчих ділянках фронту від самого початку Великої війни. І сьогодні декілька бригад морської піхоти стоять, зокрема, на Покровському напрямку. Що ми з вами можемо зробити? Ми можемо їх привітати з професійним святом, зокрема, тридцять сьому окрему бригаду морської піхоти, яка на Покровському напрямку, яка потребує дронів. І у нас уже вся інформація на екрані про те, як їм задонатити. Це і ку ар-код, і номер картки. Якщо ще не розпочинали свій ранок з підтримки Сил оборони України, то професійне свято морської піхоти, я думаю, це хороший привід. Ми ще поговоримо з тридцять сьомою бригадою. Розпочнемо із обстановки на Херсонщині. До нас приєднується голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Пане Олександре, я вас вітаю.
Добрий ранок і слава морській піхоті, і слава Україні.
Героям слава! Розкажіть, будь ласка, про цей ранок на Херсонщині. Чи були вже обстріли?
Так, були і вночі обстріли, і вчора ввечері обстріли були центрального району, там було загорання, слава Богу, це була нежитлова будівля, і ніхто не постраждав, але постраждалі за минулу добу є, на жаль, троє загиблих, це вісімдесятип'ятирічна жінка, яка загинула внаслідок артобстрілу вчора зранку в Херсоні, а також е, чоловік і жінка п'ятдесят чотири та п'ятдесят, п'ятдесят чотири та шістдесят чотири роки, які загинули також внаслідок артобстрілу в Бериславі. Е, також є поранені, двоє в Камишанах, е, чоловік і жінка. Е, хлопець двадцятишестирічний в Осокорівці отримав е, куботравму та осколкові поранення внаслідок артобстрілу. Ну і в Херсоні внаслідок скиду вибухівки отримала поранення жінка. Також двоє людей звернулися за допомогою вчора внаслідок обстрілів в попередні дні. Більше сорока населених пунктів вчора було обстріляно росіянами з різного типу озброєння. Було обстріли із танків по Херсону. То збільшується у нас кількість, на жаль, обстрілів більше.
Обстріли з танків по Херсону?
Так, вчора були обстріли, і люди чули, ми чули, коли от тільки вибух іде вихід, і вже одразу свист і приход. Дуже швидкі снаряди з танків, ми вже їх тут відрізняємо.
А це часта практика обстрілювати Херсон з танків?
Ну, на щастя, по самому, по самому Херсону не так часто, але різниці особливої немає між, між артилерією і танками, просто в тому, що летить він, воно швидше.
Угу. Угу.
Ну, дрони – це одна із ключових проблем зараз для цивільного населення на Херсонщині. На правому березі, маю на увазі, щотижня зо дві тисячі дронів росіяни запускають, частина, на жаль, долітає. За словами Олександра Прокудіна, очільника ОВА, це зараз один із пріоритетів, як цьому протистояти. Чи є якісь рішення, які громада впроваджує і якими ви б могли з нами поділитися?
Ну от тільки вчора передали морській піхоті е, частину таких радіоелектронної боротьби, і ми постійно е, передаємо те, що вони нам е, кажуть, що треба таке нове рішення, тому що постійні нові рішення нападу росіяни винаходять кожного дня, а нам треба винаходити рішення захисту, ну і в тому числі і контрнападу. І кожного дня передає Олександр Сергійович Прокудін, передає нашим військовим якісь нові засоби, і ми це публікуємо в наших каналах, на наших каналах про те, що нашим військовим постійно ми, наші громади виділяють кошти для того, щоб забезпечити захист. Ну, таким чином ми забезпечимо цей захист, який дає можливість збивати більше вісімдесяти відсотків дронів, які залітають на нашу територію.
Нещодавно через російський обстріл було перебито газогін та стільникову вежу на Херсонщині. Розкажіть, будь ласка, чи вдалося вже це відновити?
Ну, газогін ми відновлюємо, це постійна робота зі стільниковими вежами, особливо на прибережній зоні, там де Антонівка, Кіндійка, там дуже важко, тому що на, особливо на висоті працювати там майже неможливо, тому що дрони чатують російські, і вся прибережна зона, проблеми зі зв'язком, тому що там на висоті щось поміняти це майже неможливо.
Угу.
Одразу прилітають дрони і атакують тих людей, які працюють.
Угу.
Тому будемо чекати безпекової ситуації, щоб там відновити.
Пане Олександре, дякую, що приєднались до ефіру. Це був Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації.
Дякую.
Нагадую вам, що сьогодні День морської піхоти.